Виконуємо завдання 8 практичної роботи 10 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Ми виконуємо завдання 8, отже, переходимо на вкладку завдання номер 8. Вам потрібно запланувати та організувати деякий власний захід. Отже, придумайте якийсь захід, придумайте план заходу, придумайте час даного заходу. Для заходу потрібно прописати активності, які у вас будуть на даному заході, наприклад, ігри, конкурси. Наприклад, ось таке. Можете писати щось власне, записати час, прописати опис активності, тобто написати, які саме будуть ігри, концерт, частування і так далі. Я вже це писати не буду, ви вже запишете самі. Єдине, що давайте зроблю все-таки, щоб час був скрізь однаковий форматування. Бачите, ось тут жирне, автоматично відключимо. Ось тут поставимо по центру вирівнювання. Праворуч, бачите, написано додати діаграму, але якщо в нас тут тільки активність, то я просто не розумію, яку діаграму тут можна додати. Ну, звичайно, можна вибрати два стовпчика, але ж це просто час буде вказуватись, тобто не числове значення, по якій ми можемо побудувати діаграму. Тому я так і залишаю, діаграму будемо будувати потім. Але саме коли в нас буде бюджет заходу, витрати та доходи. Отже, потрібно скласти фінансовий план нашого заходу, які будуть витрати. Ну, якщо у вас будуть якісь доходи, прописати доходи. Ви можете прописати самі. Ось тут бачимо, знизу є деякий зразок, як ми це можемо оформити. Через це я просто його скопіюю. Ви можете, звичайно, придумати якісь інші витрати, який у вас буде бюджет. Ну, оренда переміщення, кількість це в нас зрозуміло 1, вартість нехай буде. Ну, нехай 500. Нехай наш захід буде на 20 чоловік. Значить, кількість буде 20. Для кожного окремо по 300. Маркетинг, різні листівки. Для кожного окремо. Так, транспорту нехай не буде. Всі власним транспортом або буде на місці.
Тепер доходи. Нехай у нас будуть якісь квитки. Ну, у нас 20 чоловік запрошено. Нехай квиток коштує 100 гривень. То виходить 2000. І спонсорські внески нехай буде 8000. Тепер потрібно підрахувати, але спочатку витрати. Нам потрібно для початку витрати вказати для кожного окремо. Допишемо новий стовпчик сума. Ну і порахуємо це, використовуючи формули в Google таблицях. Формула розпочинається з дорівнює. Виділяємо клітинку кількість. Хоча, здається, нам вже й запропонувало правильно. Да, навіть запропонувало. Ну, якщо не запропонувало, то кількість помножити на ось цю клітинку і Enter для підтвердження. І нам далі навіть запропонувало автозаповнити, підтверджуємо, нам це підходить. Якщо ні, то можна використати ось тут автозаповнення. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб став ось такий плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Бачите, формула скопійована. Тепер потрібно підрахувати загальну суму. І тут також використовуємо функцію sum. Ставити функція sum, яка підраховує суму, виділяємо ось цей діапазон. Enter для підтвердження. Бачите, пораховано. Аналогічно ось тут. Отже, витратили 7700, а дохід 10 тисяч. Тепер по цьому потрібно побудувати діаграму. Ну, тобто по витратах і по доходах. Ну, але для цього бажано зробити все-таки окрему табличку. Тому що якщо ми будемо ось так виділяти, то, думаю, у нас нічого не вдасться. Отже, створюємо окрему табличку для витрат та доходів. Навіть робимо ось так, щоб доходи були знизу, Тому що якщо ми поставимо, що доходи будуть ось тут, можливо, у нас діаграма не вдасться. Ну і тепер доход на 7700, можемо просто число прописати. Ну, або напишемо дорівнює, натискаємо сюди Enter. Бачите, автоматично прописали 7700. Чому так зробили? Наприклад, що змінили. Ось, вже 21 людина. Тут все змінилося, і автоматично тут все змінилося. Аналогічно для доходів. Enter для підтвердження. Тепер виділяємо ось це і створюємо діаграму. Вставити. Діаграма. І нам запропонувало секторну діаграму. Так, а тут в відсотках. Я думаю, перейдемо в налаштування. Краще нам вибрати не секторну діаграму, а стовпчасту. Ось вона пропонується, ну або ось тут. Зразу видно витрат, доходи, що доходів у нас більше. Хочете, можете змінити стиль діаграми, оформлення, стиль діаграми. Ось таке. Ну і на цьому все завершилося в мене. Автоматично дана діаграма зберігається ось тут, дана таблиця, де ви можете знову відкрити та відформатувати. В попередніх завданнях потрібно було зберегти діаграму. Якщо це вам також потрібно, то натискаєте на діаграмі на ось ці три крапки вертикальні, завантажити діаграму, зображення PNG. Ну і в мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Я зберігаю в своїй папці «Зберегти». Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!